Отже, доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні ми продовжуємо тур по воєводствам Польщі. І сьогодні ми їдемо в Поморське воєводство. Можна до тебе, Поморське воєводство? Звичайно, звичайно, можна. Добрий день, шановні телеглядачі. Моя столиця — це Гданськ. Я поділений на чотири городські повіти, 16 земських повітів, 25 міських гмінів, 17 місько-сільських гмінів і 81 сільський гмін. А розкажи, хто твої сусіди? Добре, мої сусіди — це Західнопоморське воєводство, Великопольське та Куяво-Поморське воєводство, Вармінсько-Мазурське і, на жаль, Калінінградська область Російської Федерації. На жаль. Моя історія. Звичайно, після 1815 року Віденського конгресу, якого вже чули неоднократно, я став частиною Прусії, потім Німецької імперії. Потім я був поділений після Першої світової війни між Німеччиною по дві частини і між Польщею. Потім я став частиною Третього рейху після поділу Польщі. Я став частиною Польщі, і утворений був я 1999 року. А розкажи про свої міста, будь ласка. Добре, обов'язково розкажу. Тільки зараз зачекайте, я їх згадаю. Ось мої міста: Битів, Бруси, Вейхерово, Владиславово, Гданськ, Гдиня, Гнев, Дебжно, Дзержгонь, Жуково, Картузи, Квідзин, Кемпіце, Костяжина, Криниця Морська, Леба, Лемборг, Мальборк, Мястко, Новий Двур Гданський, Новий Став, Пельплін, Прабути, Прущ Гданський, Пуцьк, Реда, Румя, Скаршеви, Скурч, Слупськ, Сопот, Старогард Гданський, Тчев, Устка, Хель, Хойніце, Чарна Вода, Чарне, Черськ, Члуху, Штум, Ястарня. Ну, до побачення! Сьогодні в нас був короткий випуск. Обов'язково не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, ставити лайки обов'язково, підписуватись на канал теж обов'язково і нажимати на колокольчики теж обов'язково. Отже, гарного вам вечора, ночі, обіду, до обіду, після обіду, дня, вечора і так далі, ранку. Виберіть щось із цього. Отже, гарного вам настрою, до побачення, до нових зустрічей!